Інформаційні підсумки понеділка, сімнадцятого березня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Допомога силам оборони. двісті еф пі ві-дронів від Хмельницької тергромади відправлять на різні напрямки фронту. Дети. У Хмельницькому підтримали всеукраїнську акцію пам'яті сотень загиблих у Маріупольському драмтеатрі. Віват Талант. Всеукраїнський конкурс виконавців на народних інструментах вперше відбувся у Хмельницькому. У Хмельницькому сьогодні в останню земну дорогу провели героя Михайла Біднюка. Чин прощання із захисником відбувся у Свято-Георгіївському храмі. Чоловік народився та виріс в обласному центрі, навчався в ен ве ка номер дев'ять, здобув дві вищі освіти. До війни працював приватним підприємцем, а після повномасштабного вторгнення вирішив добровільно стати на захист України. Мобілізувався до війська чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, служив у лавах Харківського прикордонного загону. Рівно через три роки, чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого, під час виконання бойового завдання на Харківщині Михайло Біднюк загинув. Батьки втратили єдиного сина. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди тридцять один рік.
Міша, в нього був такий чоловічий стержень. Він був прекрасною дитиною, прекрасним сином для матері. І коли він приходив на роботу, він завжди, завжди посміхався. В нього незабутні ямочки такі на щічках. Дуже світла, порядна людина, він завжди нас підтримував. Ми завжди в нього запитували: Міша, ну а як далі, що далі буде? Він каже, все буде добре. Він пішов добровольцем. Він чотирнадцятого березня е, вийшов, піш-, в двадцять другому році пішов воювати. І, на жаль, через три, рівно через три роки, чотирнадцятого березня, він загинув. Він отримав звання вже будучи на позиції сержанта. Погони він так і не встиг собі вцепити.
Він був просто справжнім. У всіх розуміннях цього слова. Це чоловік, це син, він завжди, коли приїжджав у відпустку, він в кожен наш відділ заходив, ми працюємо в торговому центрі, він в кожен відділ заходив, він завжди всіх обніме.
І він завжди казав, ви тільки тут тримайтеся, а ми там справимося. Це страшна втрата. Він одна дитина в батьків, є мама, є тато, більше нікого немає. Сім'ю, на жаль, він не встиг створити.
Є дівчина, він казав, що як повернуся в відпустку, мама, я тебе познайомлю. І, на жаль, от я бачила, вони
Ну, мав серйозний намір і просто не встиг.
Вони були спільними такими, вони постійно щось таке разом затівали, і він, він був завжди серед них. Хлопці, я бачу, от прийшли сьогодні однокласники його. Навчався він з предмету так, на середньому достатньому рівні, але він постійно був таким допитливим. Його найбільше цікавили практичні роботи, щось там руками змайструвати, пам'ятаю, електрику, він прям першим, в нього очі загорілися, можна ще щось. Ось такі, знаєте, більш практичні навички його більше цікавили.
Ще двісті еф пі ві-дронів відправлять для сил оборони з Хмельницького на різні напрямки фронту. Їх придбали за бюджетні кошти. За словами міського голови Олександра Симчишина, з початку цього року військові отримали від громади більше восьмисот еф пі ві-дронів.
Хороші десятки, які можуть працювати, нести доволі таки непоганий вантаж на собі, ну і залітати на дальші відстані. Передаємо їх в різні підрозділи. Вартість двохсот десятидюймових еф пі ві-дронів майже два з половиною мільйони гривень. Придбані вони за бюджетні кошти, тому я щиро дякую нашим платникам податків за те, що даєте нам можливість постійно допомагати нашим силам оборони. Ну і далі, крім еф пі ві, для нас пріоритетом залишаються інші безпілотні літальні апарати літачкового типу, типу Шуліка, Косари, Корсари, лелеки, Шарки, Валькірії, ну і Б П Л А гексакоптерного типу, які в народі бабоягами називають, і е, мавіки, матраси і четверті аутели. Теж ми їх вже, власне, в цьому році значну частину передали, плюс засоби радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки так само в цьому році купуємо, передаємо. Попереду, знову ж таки, нові оголошені тендери, е, будемо купувати, збирати, передавати. Е, Найближча сесія міської ради заплановано довиділити кошти саме на придбання, довиділити кошти для збірки і довиділити кошти напряму військовим частинам, аби вони і самі теж могли купувати в тому числі і таке обладнання.
У Хмельницькому підтримали всеукраїнську акцію «Де ти пам'яті сотень загиблих у Маріупольському драмтеатрі». шістнадцятого березня маріупольці разом з хмельничанами прийшли до обласної філармонії з паперовими янголами, квітами і лампадками і вшанували пам'ять невинно вбитих хвилиною мовчання. На асфальті виклали напис, який три роки тому з'явився біля будівлі драмтеатру. Ірина Аріон далі.
У Маріуполі білою фарбою, в Хмельницькому запаленими свічками. Напис «Де ти?» до третіх роковин трагедії Маріупольського драмтеатру виклали біля будівлі обласної філармонії. шістнадцятого березня вшанувати пам'ять сотень невинно вбитих людей прийшли маріупольці разом з хмельничанами, з квітами, лампадками і паперовими янголами.
шістнадцятого березня двадцять другого року російські окупанти скинули дві авіабомби на здання драмтеатру, де перебували люди. Там, по наших оцінках, було около тисячі людей. Це були жінки, діти, літні люди. Всі ті, хто єднались і якось ховались від бомбардувань. Серед них була художниця Маріупольського драмтеатру Альона Мурашкіна. Вона наразі перебуває у Хмельницькому. Вийшла, і це зберегло її життя.
Хмельничанка Олена прийшла на акцію разом з донькою Єлисаветою.
Три роки я говорю, що це мої маріупольці, тому що я працюю у них в центрі в Маріупольці і допомагаю як кар'єрна консультантка. А доньку привела, тому що хочу, щоб наші діти розуміли і знали, яка це біль, і пам'ятали, які в нас сусіди.
Маріуполь став символом болю і незламності. У багатьох з тих, хто згадує події, що відбулися три роки тому, на очах з'являються сльози. Тетяна виїхала з дітьми з Маріуполя сімнадцятого березня, наступного дня після трагедії. Її чоловік В'ячеслав вже був на службі, і зв'язку в місті практично не було. За день до драмтеатру розбомбили художню школу, яка була поруч.
Всі знали, що там люди переховуються, от, але бомбили все.
Да, не тільки драм.
Тобто е, вони ні- нікого не жаліли і, ну, взагалі, і я знаю, що е, там були, е, коли вже місто оточували, міська влада робила склад е, з харчами, е, там з е, гуманітарними речами, і в перші дні його розбомбили, цей склад, щоб людям, ну, нічого не було.
Бомбили із землі, із воздуху, із моря, і авіаудари були постійні. Тобто навіть приготувати їжу це було дуже небезпечно. Це було якісь дві-п'ять хвилин, і всі біжали в підвали, в під'їзди, ну, де теж було небезпечно. І от сімнадцятого біля нашого будинку теж впала авіабомба, і старший син сказав, ми їдемо зараз, тому що ми не вціліємо.
Наразі в Україні діє двадцять один центр підтримки «Я Маріуполь». Хмельницький став другою домівкою більше як для двох тисяч людей. Поки живе пам'ять, живе надія, кажуть мешканці міста-героя, адже Маріуполь був і буде українським. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Жінок, які пережили втрату, підтримують у ветеранському просторі «Захист чотири п'ять нуль». Зокрема, організовують зустрічі з психологами та арт-терапевтами. Цьогоріч проєкт планують масштабувати. У планах влаштовувати для родин полеглих захисників ретрити. До зустрічей планують залучати не лише жінок, а й чоловіків. Подробиці у сюжеті Ірини Муляр.
Галина Машнова – мати полеглого в російсько-українській війні героя Володимира Голоти. Після втрати знаходить підтримку у стінах ветеранського простору «Захист чотири п'ять нуль». Двічі на місяць тут відбуваються зустрічі, аби матері переживали біль втрати не наодинці.
Забувається тут все. Оці пару годин відключається все, і ти тут. І нема болі тої такої страшенної, яка тебе розриває на частинки. Ми родина.
Заходи для підтримки родин полеглих героїв започаткували ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Рік тому їх відновили на базі ветеранського простору під назвою «Незламні матусі». Залучають до спілкування психологів та арт-терапевтів.
Ми, ми говоримо про те, що болить, ми говоримо про те, що нам цінно, ми говоримо про, говоримо про те, що дає нам ресурс жити і не зламатися. Перш за все, це спілкування між собою. Ми запрошуємо майстринь, мисткинь, які дуже відчувають цих матерів.
На минулій зустрічі жінки разом із майстринею виготовляли ляльку-мотанку «Козу», яку у народі вважали символом змін, достатку та сили духу.
Лялька-мотанка коза – це лялечка на рогатині, рогатина з плодового дерева. Що вона означає? Що про те, що коза, вона така трошки і вередлива. Основа цієї, цієї ляльки – це дерев'яна рогатинка. І на цю рогатинку ми спочатку робимо голівку з ниток і вушка, і далі ми обмотуємо тканинками, одягаємо одяг, прикрашаємо козу, пов'язуємо стрічки, намисто.
Дівчата проговорюють символізм, що для них, вони вкладають туди душу, вони вкладають туди якісь позитивні думки.
До зустрічей долучаються матері, які пережили втрату у різні часи протягом останніх одинадцяти років.
Мій син загинув в шістнадцятому році. Ображає те, як зараз говорять, що війна три роки, війна одинадцять, одинадцятий рік війна. Біжимо сюди на цих пару годин з таким болем мами і дружини загиблих і можуть прийти і відчути, відчути те тепло.
Цьогоріч проєкт планують масштабувати, зокрема, влаштовувати для родин полеглих захисників ретрити. До зустрічей планують залучати не лише жінок, а й чоловіків. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Всеукраїнський конкурс виконавців на народних інструментах «Віват Талант» вперше відбувся у Хмельницькому. В п'яти номінаціях змагались вихованці музичних шкіл з Дніпра, Черкас, Чернігова, Харківщини і Хмельницького. Демонстрували свої таланти в грі на акордеоні та баяні, домрі, бандурі і гітарі. На конкурс приїхали майже п'ятдесят юних музикантів. Ще понад шістдесят п'ять заявок учасники подали онлайн. Переможцям вручили дипломи та гран-прі конкурсу. Як усе відбувалось, бачила наша знімальна група.
Музика Йоганна Себастьяна Баха «Крізь віки» лунає у виконанні гітаристки Альбіни Паюк. Вона одна з учасників всеукраїнського конкурсу «Віват Талант» у Хмельницькому. У класі домри, гітари і балалайки Юрія і Тетяни Лукіних Хмельницької музичної школи номер один дівчина навчається шостий рік.
Я коли прийшла в музичну школу, мені пропонували вибрати інше. Я ні, все. Я вчепилась в гітару і все. Я не очікую призового.
В іншій залі журі оцінює виступи конкурсантів, котрі подавали заявки онлайн. А бандуристки з Харківщини після прослуховування допомагають плести сітку для захисників. Всеукраїнський двотуровий конкурс виконавців на народних інструментах «Віват Талант» відбувся в Хмельницькому вперше.
сорок дев'ять учасників очно і шістдесят сім учасників дистанційно. В різних вікових категоріях, в п'ятьох категоріях. Такі інструменти чудові, як чотирьохструнна українська домра, а також баян, акордеон, які просто вражають своїм і колоритом, і діапазоном, вони чомусь ну, саме в нашому місті трошечки занепадають. І саме метою конкурсу було піднести ці інструменти, популяризувати їх, показати їх красу.
В п'яти номінаціях змагалися вихованці музичних шкіл з Дніпра, Люботина, Черкас, Чернігова і Хмельниччини.
Це дуже серйозний конкурс, він дуже цікаво організований і саме сьогодні змішаний формат. Це, я думаю, що оптимальна форма. Харківської області приїхали ансамблі, чудові бандуристи. Чудова, дуже гарна, серйозна робота викладачів. В такий складний час це особливо приємно і це дуже таке, знаєте, впевненість в завтрашньому дні. Тому що, по-перше, немає нічого такого самодіяльного, це все дуже від костюмів, від презентації, від вибору репертуару, від ставлення до всього того. Це дуже серйозна планка.
У номінації «Ансамблі малих форм» виступали дванадцять колективів. Влад Кекелик і Богдан Томенчук навчаються в класі Людмили Цуркан. Вони вперше виступали на конкурсі в дуеті, готувалися кілька місяців і здобули гран-прі.
Ми відчуваємо гордість за нас і за нашого викладача бути гарними музикантами, радувати зали великі.
Гран-прі конкурсу виборов іще один учень Людмили Цуркан, випускник музичної школи Микола Іванов. Вже цього року він планує вступати до Київського вишу. У музиканта десятки нагород українських і міжнародних конкурсів.
Як і кожен музикант, я відчував переживання, хвилювання. В цій нагороді дуже багато праці моєї, мого викладача і мами.
Для кожного з учасників конкурсу це ще один крок у професії та особиста перемога. Організатори – музична школа та управління культури і туризму – сподіваються, що конкурс стане щорічним, аби відкривати нові таланти, які представлятимуть Україну на міжнародній сцені. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.